Ситуація по мирному урегулюванню між Україною та Російською Федерацією розгортається саме так, як передбачав ще рік тому Келлог у своєму плані. Американські чиновники один за одним виступили із заявою про те, що Україна повинна поступитися територією Росії як платою за мир. Отак американські чиновники ставлять свої питання і стоять на цих позиціях мертво. Про те, що йдеться в цьому плані. Сполучені Штати та їхні союзники зобов'язуються повністю зняти санкції <clears throat> проти Росії і нормалізувати відносини тільки після того, як вона підпише мирну угоду, прийнятну для України. Що відбувається насправді? За лаштунками, як повідомляється, офіційні особи США закликають союзників скласти плани щодо пом'якшення санкцій проти Москви. Ну, в більшості це європейські союзники. <clears throat> І Сполучені Штати могли б реалізувати узгоджену угоду з умовами, не що відповідають інтересам США та України. Частина її має включати положення, в яких встановлюється довгострокова архітектура безпеки для оборони України. Багато хто вважає, що цей розділ – обіцянка озброїти Україну, якщо Росія не зможе домовитись або не виконає будь-які умови цього договору. І Сполучені Штати не гарантують безпеку Україні. Тобто про гарантії взагалі не йдеться. Раніше держсекретар Сполучених Штатів Марк Рубіо заявив, що Україні доведеться піти на територіальні поступки в рамках будь-якої мирної угоди, будь-якої, підкреслюю. Він також повідомив, що США зможуть зняти заборону на постачання зброї та розвідданих Україні, якщо переговори української та американської делегації у Саудовській Аравії пройдуть успішно. А взагалі там буде тільки підписання економічної угоди. Все інше потім. Отака реальність.